Чоловічі дощові куртки та штани Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише 313 гривень. Загалом в лоті в нас будуть представлені 19 позицій, 10 з яких це будуть куртки, а 9 саме штани. Загалом вартує лот 5950 гривень. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість без упакування, можливо, з бірочками. Середньої довжини, ось так виглядає на модельці. По складу це 100% поліестер, Оекотех стандарт 100, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Ось так він виглядає в розгорнутому вигляді. Є хакі колір і є чорний колір. Загалом буде 10 дощовиків, капюшон на утяжечках, кнопочки та якісна фурнітура, кишеньки на кнопочках ідуть у нас. Позаду ось так виглядає прямого крою. Загалом по розмірам есочки буде в нас представлено дві позиції, SM-очки 2, M-очка 1, L 7, XL 4, 2XL 1 і One Size 2 позиції. Також на штани 9 позицій буде в лоті. До речі, ці штани йдуть з такою функцією. Тут в кишені є ось такий мішечок, і їх можна збирати в цей мішечок і дуже зручно з собою брати в походи. Класні, такі легесенькі, на резиночці, з утяжечками. Ось так виглядають вони на модельці. По складу 100% поліестер. Вони будуть водовітровідштовхуючі, легенькі, швидко сохнуть. Далі є ще моделька штанів зі світловідбиваючими елементами. Також тут ще є додаткова липучка для регулювання та резиночка на манжетиках. Є кишеньки, також ось така затяжечка на поясі. Нагадаю, лише 313 гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.